І останнє, лейтенанте. Вам треба ознайомитися з однією надсекретною інструкцією НКВД. Прошу.
Ну а якщо хтось випадково потрапить на місце розстрілу, що тоді?
В документі чітко сказано: особи, що стали свідками розстрілу, підлягають негайній ліквідації. На місці. Напиши. З інструкцією ознайомився. Розпишись. І на всяк випадок запам'ятай. За розголошення цього документа розстріл.